Нашим позвони за кордон всім, скажи, що я живий, здоровий вернувся, півтора року, правда, то, але все нормально. Я радий, що ви живі, радий вас чути, і скоро ми побачимося. Появлюся на связі, сразу наберу, коли буде своя связь, добре? Все, обняв, підняв, поцілував. Слава Україні!
Оце мій синок, він був прикреплений до 17-ї бригади, до 36-ї.
А в каком году попав в плен?
В 23-му. Чули позивний єврей? Чого ви? Ми вас шукаємо, блядь, не
Русин Руслан!
Анчала!
Поменше матюкайся, блін, в мене тут дивись, що робиться.
Ваша розмова не конфіденційна. Ми трошки підслуховували. Як довго було в полоні?
3 роки і 2 місяці.
Коли дізналися, що вас на обмін везуть?
Ой, дай Бог пам'яті, я відчув це десь приблизно неділю назад.
Я же говорю, просто не надо спешить. Они растягали везде, тягают и постоянно передвигают.
Я чекаю. Я чекаю 72-гу. Синочка я чекаю.
А він тут уже, да?
Ні, не повернувся.
Ти сфоткай себе і скинь мені куди-нибудь на Viber. Толя, я тебе теж сильно-сильно люблю. Я
Ми тебе довго чекали.
Я хотіла тебе так крепко обнять. Ну, як ви пройшли, я не знаю. Ми по автобусах шукали, шукали і не знайшли. Все, я тебе сильно-сильно люблю. Героям слава! Я тебе дуже-дуже люблю.